В ефірі програма «Інтерв'ю Time».
Вітаю вас на Radio М. Це програма «Інтерв'ю Time». З вами ведуча Міщеня Зорина та наша гостя Маша Стрелкіна. Привіт.
Привіт, рада бачити.
Ти наставниця в проєкті «Зростай в родині», правильно?
Так, так, так.
Розкажи, будь ласка, коротко, що це за проєкт і як ти вирішила стати наставницею?
А, «Зростай в родині» – це благодійний фонд, який опікується сім'ями, там, де бабусі і дідусі взяли під опікунство своїх онуків або правнуків, там, де діти цих бабусь або загинули, або їх позбавили батьківських прав. І для того, щоб дитина не потрапила в заклад, бабусі, дідусі, великі герої, вони взяли під опікунство цих дітей. І цей фонд, він опікується цими бабусями, допомагаючи матеріально. І окремо в нас є проєкт наставництва, тобто наставництво вже пов'язано з цими дітьми. Тобто ми шукаємо наставників, які будуть дружити з цими дітьми, які будуть допомагати їм в профорієнтації, соціалізації або допомога в навчанні.
А як ти стала наставницею? Ну, як прийшла до цього?
Угу. Ну, я скільки себе пам'ятаю, з підліткового віку мені завжди було цікаво працювати з дітьми. Я в п'ятнадцять років вступила в теологічну семінарію в Донецьку, закінчила її для того, щоб викладати в недільній школі. І я довгий час викладала в недільній школі, табори, тобто завжди працювала з дітьми. І коли я приїхала до Києва, моя подруга, вона була одна з засновниць проєкту «Одна надія». Це проєкт, який займався наставництвом для дітей в інтернатах. Я закінчила там навчання, в мене була підопічна, яка перебувала в інтернаті, тобто я з нею комунікувала. І два роки тому фонд «Зростай в родині» і проєкт «Lighthouse», коли вони адаптували програму вже під наставництво для дітей з опікунських сімей, я вже, <laughs> як передовік, <laughs> сиділа в першій групі, вчилась і познайомилася зі своєю дівчиною, стала наставницею.
А як ти допомагаєш, ти кажеш, це дівчинка, правильно?
Так, так.
Який вік?
Ну, на сьогодні їй вже вісімнадцять років.
Ага.
Коли ми з нею познайомились, їй було сімнадцять.
Як ти допомагаєш все ж таки адаптуватися ось цій дівчині до соціуму? З самого початку, як це було?
А,
Бо ситуація ж, я розумію, була досить складна спочатку.
е, ну, як, <laughs> ну, я б не сказала, що прям, прям сильно складна, але були моменти, з якими треба було працювати. А, Тут тільки власний приклад. Звісно, що можна посадити дитину і прочитати їй лекцію, так набагато легше, да, але це не дієво. Тут, тут треба показувати власним прикладом, як можна комунікувати з людьми навколо, з подругами, з друзями. Тобто я її знайомила зі своїми подругами, ми разом проводили час. Намагаємось проводити час поза квартирою, тобто виходити кудись, гуляти разом, навіть просто походити по Ашану, скупитися, піти в кав'ярню, на ковзанки, ну, тобто бути серед людей, да, і комунікувати з людьми. Є багато способів. У кожного свій запрос, у кожної дитини свій запрос, і там вже індивідуально прописується, що краще робити.
Угу. А як наставник підтримує дитину, коли ось дитина стикається з труднощами в навчанні або в певних соціальних стосунках?
Стосовно навчання, особисто в мене проблем нема. У мене дівчина вчиться в коледжі, вона вже сама обрала свою професію, і в неї дуже є класний мотиватор – це стипендія, тому вона вчиться дуже гарно. <laughs> Тому тут мені прям щось робити, працювати не треба було. А інші наставники, знову ж таки, тут дивлячись, який запит. Якщо дитині треба обрати професію, наставники розказують варіанти, запитують, що дитині цікаво. Вони разом можуть ходити на якісь майстер-класи і от комунікуючи, дивитись, що дитині цікаво. І потім наставники також допомагають, наприклад, заповнити документи на вступ, або обрати коледж, або університет. Тобто бабусям важко це зробити навіть іноді фізично, да, поїздити, подивитись. А також наставник – це більш сучасна людина, і вона може підсказати якусь сучасну професію, не тільки бухгалтер, да, а може там дитина цікавиться ай ті або дизайном інтер'єру. І, ну, для бабусі, наприклад, це іноді незрозуміла професія, да? А для наставника це може бути зрозуміла професія, яку вони разом з дитиною можуть проговорити і обрати.
А як наставник вибудовує довіру з дитиною, враховуючи особисті переживання?
А, я можу так сказати, з цими дітьми це трошки складніше, тому що а, кожна дитина, вона а, пережила втрату. А, не у всіх, але здебільшого є недовіра до дорослих. Їм дуже важко а, впустити а, іншу людину в своє життя, тому що вони бояться, бояться бути відторгнутими, вони бояться знов пережити втрату. Ми радимо наставникам, і я саме так робила, бути стабільною в житті дитини. Тобто це регулярні зустрічі, намагатися не переносити, не відміняти. Але якщо ти і відміняєш зустріч, то дитині пояснити, чому це відбулося, або ти захворіла, або по роботі якісь є питання, тобто пояснити, що я нікуди не діваюсь, я є в твоєму житті. І через деякий час дитина трошки розслабляється, вона розуміє, що є стабільна, постійна людина в їх житті, і вони більше починають довіряти.
А як виглядає щоденна взаємодія з дитиною і які заняття ви проводите разом? Як це все відбувається?
На власному прикладі перші півроку десь це були регулярні зустрічі. Тобто раз на тиждень ми планували нашу зустріч, ми проводили разом час, ми обирали якісь інтерактиви або просто гуляли. На сьогодні у нас вже перейшло в формат переписки, дружби. Ми трошки рідше зустрічаємось, але майже кожен день ми переписуємось або зізванюємось, відправляємо в Телеграмі кружечки. Дуже часто це не інформативні кружечки, тобто я там дивлюсь фільм, або я гуляю з собакою, або, наприклад, під час вибухів я сиджу в коридорі. Тобто ось так. Тобто ми зараз більше спілкуємось онлайн, але періодично зустрічаємось.
А до якого віку, до речі, ось це наставництво триває, якщо можна сказати, що, ну, типу, є якийсь такий заключний етап, бо мені здається, що його немає.
Е, так, в нас є умовно, що з десяти років до вісімнадцяти ми обираємо дітей в проєкт. Хоча в нас є дві дівчини, яким вже є вісімнадцять років, і ми не говоримо про те, що коли дитині виповнилось вісімнадцять років, ми попрощались і більше не спілкуємось. Ні. Зі згоди наставника, зі згоди дитини продовжують спілкуватись, дружити. Просто це вже трошки інший формат спілкування. От, наприклад, як в мене з моєю дівчиною. Ми перейшли в інший формат спілкування, дружби. Тут вже навіть важко сказати, що я її наставниця, да? Ми вже більш дружні. Тому це, скоріш за все, дружба вже на все життя. Ну, це в ідеалі.
А чи допомогло тобі наставництво змінити своє, можливо, ставлення до життя чи до цієї ж роботи?
А, ну, а, наставництво точно впливає не тільки на дітей, але й наставників теж. Тому наставники дуже ча- часто вчаться чомусь. Я, наприклад, саме зараз проходжу уроки вибудови власних кордонів. У мене особисто з цим проблеми. І моя дитина несвідомо Вона мене цьому вчить. Сказати ні, да, в деяких моментах. Наприклад, у нас є одна наставниця, вона така дуже послідовна дівчина. От їй все чітко повинно бути за планом, і якщо план не виконан, вона сильно переживає. І вона зараз, комунікуючи зі своєю дитиною, вчиться розслаблятися. Тобто отримувати задоволення, просто нічого не роблячи. Це теж є цікавий вплив не тільки на дитину, а також і на наставника.
Як наставник реагує на стресові ситуації, коли дитина почувається пригніченою чи розгубленою?
Угу. Дуже класно тут побудувати довірливі стосунки, щоб дитина могла тобі довірити свої переживання. А якщо вона тобі довіряє, якщо вона тобі пише про це, то тут класно поспілкуватись, обговорити, щось порадити, можливо, просто вислухати, нічого не радячи. Але класно говорити і дуже класно, коли дитина дійсно може тобі це довірити.
Чи проходить наставник якесь навчання перед тим, як ось взяти дитину до себе, скажімо так?
Так, в нас дуже довгий шлях, але це важливий шлях. У нас обов'язково проходять всі наставники медогляд. А це той медогляд, який проходять люди, які всиновлюють дітей. Тобто повний медогляд дуже важливо, щоб наставник йшов в сім'ю здоровий, щоб він не перебував у обліку, на обліку у психіатра, тобто нарколог, тобто все ці етапи обов'язково треба пройти. І потім у нас є чотирьохденне навчання повноцінне, це тренінг інтерактивний, тобто з вправами, з програванням різних ситуацій, тому що дуже важливо розуміти, з якими дітьми наставники будуть працювати і як правильно комунікувати, тобто це обов'язково.
А що для тебе найважливіше ось в цій роботі з дитиною?
А, найважливіше, ну, класно було б дитині передати цінності, а, і хотілося б не нав'язати їх їй і не, не одягнути так на голову, як шапку. Да, от треба.
Які цінності, до речі?
А, ну, я не знаю навіть, ну, сучасний світ, він такий трошки, ну, в моєму розумінні, не то щоб дивний, але, ну, складний. Да? І сучасні підлітки дуже часто поводять себе не дуже коректно до своїх однолітків, да, або до дорослого покоління. І тут класно показати, ну, звісно, що християнські цінності, тобто я віруюча людина, хоча, знову ж таки, я свою віру, я її не нав'язую. Вона чудово знає, що я ходжу в церкву, вона, ми про це там декілька разів говорили, знову ж таки, з її, її ініціативи. От, але я їй ці не нав'язую. Ну, тобто паління, куріння, е, е, приймання алкоголю, от такі моменти, а, м, говорити слова <laughs> не дуже, да, ну, якось ставитись до дорослого покоління, як, ну, тобто є моменти, там, про які ми говоримо, і ну, мені б хотілося, щоб вона була а, з цими цінностями.
Як я розумію, ну, ти ж і не заборониш цього, як наставник, це ж і не входить взагалі в роботу.
Ні, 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 ні в якому разі. Я ж кажу, хочеться просто власним прикладом показувати, як це діє в моєму житті, і я ні в якому разі не змушую її щось робити або не робити.
Мгм.
Намагаюсь також їй, ну, розказати про те, що вона має вибір. Тобто, навіть коли вона задає якісь питання мені, от як тут вчинити в цій або цій ситуації, ми можемо проговорити якісь моменти, але я намагаюся їй сказати про те, що ти робиш свій власний вибір, але ти і несеш відповідальність за свій вибір. Тобто це важливо дитині пояснити. Це може бути, можуть бути наслідки як позитивні, так і негативні, але це наслідки її вибору, який вона зробила.
А скажи ще, будь ласка, ось ти ж, е, спілкуєшся ще з іншими наставниками, я правильно розумію?
Так, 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 так.
Є діалог, контакт. Що найважче, ось, е, ти можеш сказати, у наставництві?
А, ну, мабуть, очікування. Хоча у нас на навчанні постійно про це говорять, не очікуйте швидкого результату, не очікуйте, що ви зараз прийдете до дитини і вона на наступний день тебе обніме і каже, я тебе люблю і все чудово. Ні, так, так не буває. А особисто в мене наш перший змістовний діалог, та там, де вона розказала про свою сім'ю, він був через три місяці. Тобто в нас було три місяці комунікації такої просто, ну, не про що. А, а всі наставники все одно очікують, що зараз буде швидкий результат, і, ну, і це нормально. Та, я теж була з такими очікуваннями. Вот. Ну і важко, звісно, що побудувати довірливі стосунки. Що треба витримати оцей період, коли дитина тобі довіриться. Я думаю, що це важко.
А як тобі вдається знаходити баланс між особистим життям і наставництвом?
А, та якось природньо. Ну, да, ні, я б не сказала.
Проблем немає з цим. <laughs>
Ну, тобто, е, звісно, що перші місяці, коли ми будували стосунки, це були, були стабільні зустрічі. Е, я завчасно планувала свій час і іноді там поступалась там якимись своїми справами. От, на сьогодні це природньо, ми вдвох домовляємось, коли їй зручно, коли мені зручно, тому що вона теж вчиться і вона теж не завжди може. Але ми знаходимо там якісь домовленості, але знову ж таки, це як з подругою, в принципі. Ну, всі працюють, всі вчаться, всіх є якісь справи. Тобто, ну, на початку так, треба цьому приділити час. Але знову ж таки, ми про це говоримо а, перед тим, як йти в наставництво, що а, вам треба буде приділити цьому час. Якщо ви зараз не готові, то краще трошки а, почекати.
Які плани на майбутнє в наставництві, особисто в тебе?
А, ну, я зараз в, взагалі працюю в цьому проєкті, тобто я з наставника ще й перейшла в цей проєкт як людина, яка шукає наставників, і я зараз супроводжую наставників. А, і, ну, ми дуже хочемо розвинути цей проєкт, щоб, тому що в нашому фонді «Зростай в родині» на сьогодні півтори тисячі таких дітей, які потребують наставників. Тому ми в пошуках наставників, які будуть готові комунікувати, працювати з цими дітьми. Ми хочемо розширити це не тільки в Києві, а також і по всій Україні. От, тут такі плани грандіозні.
Ось, можливо, зараз е, хтось слухає е, і думає, що варто б мені було спробувати е, стати наставником.
Угу.
Що б ти сказала, з чого почати, е, щоб все ж таки прийти до цього?
Ну, звернутись до нас, ми проводимо інформаційну зустріч, на якій ми повністю детально розказуємо про проєкт, розказуємо, як це відбувається, ми розказуємо, який процес до того, щоб стати наставником. І після цього людина, я думаю, що вона оцінить свої сили, можливості. Якщо вона готова, то далі ми ведемо до тренінгу і далі до знайомства з дитиною.
Ось ти кажеш, це певний процес. Можеш трішки детальніше розповісти про ось цей процес до того, щоб стати наставником?
Так, інформаційна зустріч, на якій ми розказуємо про проєкт. Після інформаційної зустрічі наставники заповнюють анкету про себе, про свої вподобання, про свої можливості. Після цього на співбесіду запрошує психолог наш, який проводить співбесіду. Після цього медогляд і після цього тренінг. Після тренінгу в нас йде процес взаємодобору.
Тобто ми враховуємо сильні сторони наставника і потреби дитини. І на цьому взаємодопорі ми підбираємо дитині наставника. Потім йде знайомство. А після знайомства ми витримуємо добу, на, за яку бабуся думає, чи підходить їй наставник, а дитина думає, і також і наставник думає.
Ага, тобто думає і бабуся, тобто та сторона теж, по суті, обирає, чи підходить наставник.
Так, так, тут всі про це думають, наставник теж.
Угу.
Ну, можливо, таке, що наставнику може бути некомфортно.
Чи були такі випадки?
Е, ні, так, але були випадки, коли бабуся відмовлялась.
Не було.
І особисто в мене це було. Перша наша зустріч, відмовилась бабуся, і в мене була друга зустріч. Таке теж буває, і це нормально. А, і краще на початку та проговорити ці моменти для того, щоб потім була пара більш ефективною. І потім, де ми підписуємо договір обов'язково, і потім пара починає комунікувати, і ми обов'язково супроводжуємо ці пари, тобто ми їх не кидаємо, будь-які питання, будь-які труднощі, радості, тобто ми все це проговорюємо, допомагаємо. Якщо координатор не може допомогти, то ми підключаємо психологів, тобто наставники завжди є в супроводі. Також ми проводимо сумісні інтерактиви. От буквально в, на цьому тижні ми ходили на скалодром всі разом. Це було дуже класно, і наставники, і діти, і бабусі, всі, ну, класно. І ми плануємо пікнік проводити, похід в кіно разом.
Мгм. Е, скільки, до речі, наставників в команді?
А, ну, на сьогодні в нас чотирнадцять наставників, так.
Мгм.
І зараз збирається якраз група на нове навчання.
Мгм. Проходять навчання, а потім саме наставництво.
Так, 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 так.
Окей. Е, тоді останнє питання таке, можна прям детальніше про нього, бо я думаю, що це теж буде дуже важливо для людини, яка захоче все ж таки ось піти в наставництво. Е, чи виникали, виникали ситуації, коли ось саме тобі було складно допомогти дитині?
Угу.
Е, і як ти виріш-, вирішувала ось цю ситуацію?
А, я не можу тобі е, зараз сказати, яка саме це була ситуація, але вона була так, і е, я зверталась до нашого психолога, і психолог е, разом зі мною обговорювала це і допомагала мені вирішити це питання, і навіть е, психолог зустрічалась з моєю дівчиною, тобто там, де дійсно я не могла а, вирішити питання, так, ми підключили психолога, і психолог допоміг.
Угу, звісно.
Тобто це все вирішується, це все можна обговорити і Ну, особисто в мене так було.
Тоді які б ти поради все ж таки надала людині, яка хоче стати наставником?
А, прийти на інформаційну зустріч <laughs> і там послухати, що це таке.
Окей.
Да, це перший крок, який треба зробити. Ми все розказуємо, тобто ми відповідаємо на всі питання. От.
Чудово, дуже дякую тобі за участь і бажаю успіхів у цій справі.
Будь ласка, тобі дякую. Дякую.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. З вами були ведуча програми «Інтерв'ю Time» Міщеня Зорина та наша гостя Маша Стрелкіна. На все добре.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.
Привіт, це Зеленока. Слухайте мою пісню «Я хочу».